Зібраний щит трифазний е, Haiger е, F W B шістдесят два S. Ну, автомат такий, поки, поки такий, бо не було так, якого треба. А, так, що у нас тут? Від мережа, індикатор мережа, від генератора, індикатор мере, е, генератор. Це вихід там на ще один щиток. А, реле напруги по мережі, реле напруги по генератору, е, перемикач мережа генератор, розподільчик крос-модуль. Ну, далі вже розподілення П З В автомати. От. Ця частина це буде під блоки живлення. Попросили лишити в запасі. Ну, в принципі, все. До щита йде схема. Так, це схема на інший щит. Ось така схема компоновочна. Схема внутрішніх з'єднань. Бачите, як намальовано все. І кабельний журнал щита. І до кожного щита йдуть такі схеми. Ну, це щит, сусідній щит, скажімо так. І оцей щит буде живити інший щит. Ну, ось, до речі, зараз я покажу цей щиток невеличкий. Ось. Щит ще ер два. І сюди також іде схема. Схема компоновочна, схема внутрішніх з'єднань і кабельний журнал. Якщо потрібні вам електрощити на ваш об'єкт, замовляйте, зробимо проєкт конкретно під вашу задачу та виготовимо вам щиток або щити.